Сполучені Штати продовжують затягувати удавку на шиї стагнуючої російської газовидобувної промисловості.
Против нас ведется открытая, гибридная, как ее ни назови, но это настоящая война с использованием всех доступных сил и средств.
Вони планують вдвічі скоротити доходи Росії від експорту енергоресурсів. Ми зробимо все можливе, щоб це сталося. Мета санкцій – змінити поведінку Росії та переконати, що Путін, коли Україна досягне перемоги, не використає 3-4 роки, щоб переозброїтись та підготувати свою армію до третього етапу вторгнення в Україну, заявив заступник держсекретаря США Джеффрі Пайєт. Як зазначається, зараз Росія продовжує експортувати певні обсяги нафти. Згідно із прогнозом Міжнародного енергетичного агентства, в результаті американських вторинних санкцій експорт російської нафти та газу уже може впасти щонайменше на 50% до наступного року.
Вся насправді міць російської машини, яка залишилася, тримається на Набіуліній. Бо саме її розум, а де-факто вона дуже розумна і дуже професійна, дозволила втримати ситуацію від фінансової паніки на початку війни і дозволяє їм так-сяк проходити ситуацію під санкціями. Тобто санкції, звісно, впливають на економіку Росії, але вона і команда ліберальних економістів Путіна максимально мінімізують той вплив. І тут парадокс, що Путін зараз бігає з цими традиційними цінностями такого православного халіфату і каже, що Захід – це все погано і все неправильно. Але економікою в нього керують саме ліберальні, прозахідні, продемократичні економісти. На жаль, дуже сильні. На жаль, от його божевілля скрізь, там біолабораторії, там сям не розповсюджується на економічний блок. І, власне, політико просто визнало той факт, що те, що російська машина тримається так добре, краще, ніж очікували, чи ми, чи американці, це по великому рахунку заслуга Набіуліної.
А про традиційні цінності, за якими в Росії гоняються, дійсно цього тижня там ми багато говорили про заборону абортів, і що жінка не має отримувати вищу освіту, і ЛГБТ-рух визнали екстремістським в Росії, хоча взагалі немає такого, немає якогось руху, щоб туди вступити і доєднатися до цього руху.
Так, такого немає.
Я от, ну, бачила таку думку, що в принципі так от Путін готує свою передвиборчу кампанію. Більше нічого він не може людям продати, ані успіхів в економіці, ані успіхів в так званій СВО. Ну от традиційні цінності, все, що залишилося.
Ну, це все, що залишається диктатором по всьому світі. І, власне, це дуже природньо, коли ти будуєш халіфат, ти маєш спиратися на традиційні цінності. Це, знову ж таки, традиційна історія, так Гітлер робив. Так само в нього там один в один, що там по боротьбі з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, що жінка має там бути на кухні, в церкві.
Так, але це було 100 років тому.
А природа диктаторства, природа фашизму, природа цих консервативних халіфатів, вона не змінилася. Це те саме, апелювати нема до нових чогось цін.
Це неприродньо для молодого покоління зараз. Ну, неприродньо, да, тому що те, що він декларує, це взагалі не та повістка, з яким живе молода людина. По всій країні, в тому числі в Росії. Але якщо вийшло у Ірана, у Ірана ж вийшло відкатити. Коли в них трапилася ісламська революція, тоді ж Іран був дуже сучасною країною, де молодь була дуже сучасна, дуже проєвропейська. Але от що, вони змогли відкатити і закатати все це в асфальт. Путін так само, по-перше, да, це передвиборчий лозунг, його більше нічого немає. По-друге, це його намагання втримати і контролювати владу. Бо коли ти хочеш контролювати суспільство, ти маєш контролювати людей. Оцей от парадигма, коли жінка не випендрюється, а сидить вдома, це ж для контролю насправді. Це набагато полегшує вертикалізацію і контроль. От є сім'я, яка отак побудована, чоловік каже, йому там каже батюшка, чоловік каже дружині, якщо що, б'є її по всім місцям. Це елемент контролю суспільства, в тому числі. Так що це не тільки передвиборча технологія, це саме намагання зацементувати всю російську історію, ну, не історію, а саме зацементувати Росію і не дозволити там рух вправо-вліво.
Якщо повертатися, Сергію, до економіки, от ти казав про те, що Набіулліна і команда топ-менеджерів економічної царини, вони сильні. Це ж, вочевидь, була історія, яка готувалася заздалегідь, правда? І, вочевидь, Ерефія, там, не знаю, Путін з ними чи без них, але так чи інак планував всю цю штуку, яким чином економіка буде чи зберігати свої позиції, чи навіть розвиватися під час цього повномасштабного вторгнення. І якщо говорити про це, то Bloomberg випустив рейтинг, да, теж на цьому тижні, де було очевидним, що топові російські олігархи збагатилися на 80 мільярдів.
Давайте, по-перше, збагатилося, ніхто не збагатився, просто оцінка вартості їх активів виросла. Через там ситуацію в світі, через зростання економіки і так далі. Це не те, що в них додатково десь там в кишені опинилося 80 мільярдів. Ні.
Ну, але оцінка виросла, це означає про що?
Оцінка виросла, да, тому що не відбулося стрімкого падіння. І плюс інфляція. На скільки років інфляції вона розганяє в тому числі вартість активів. Стосовно того, готувалося чи не готувалося. Да навіть Путін до такого не готувався, тому що Путін не планував воювати 3 роки в Україні. Путін планував взяти за 3 дні Київ, за 3 тижні Україну і закінчити всю цю історію. Просто в Росії до війни була дуже правильна макроекономічна політика. До речі, як і в Україні. І вони накопичували резерви, накопичували ресурси. Але чи була Набіулліна до цього готова? Ні, не була. Ну, власне, чи хотіла вона, чи метою її роботи було це все? Ні.
Тобто вони адаптувалися просто.
Вони адаптувалися, да, вони зробили жорсткі кроки по Перефіксації економіки з такого відкритого типу на закритий тип. Їм, по великому рахунку, це частково вдалося. Повністю це не може спрацювати. Знову ж таки, це як імпортозаміщення. Не може працювати в сучасному світі імпортозаміщення, тому що ви ніколи не будете ефективними у всьому. І якщо ви заміщаєте імпорт, ви отримуєте щось дорожче і гіршої якості. Так само і з економікою. Ну, вона не може створити диво, да? Вона не може створити осяйну, світлу, цікаву для інвесторів російську економіку, коли політики Росії такою творять. Але вона може робити такі кроки, які пом'якшують цю посадку, пом'якшують падіння.
Цілепокладання питання було в тому, може ви згадуєте, та рік тому, а поготів десь по перших місяцях повномасштабного вторгнення була дуже популярною теза, що російська економіка от посипеться тоді-то, тоді-то чи тоді-то. Да? Там казали зима, казали весна і так далі, тому подібне. Зараз цю тезу треба сприймати як поки що нерелевантну, тому що відбувається, бо російська ж економіка стоїть, правда, ну, то есть вистояла вона.
Ну, знову ж таки, тому що, по-перше, да, очікування спочатку були інші. На перші дні, перші тижні. І у нас, і американці, вони думали, що введення санкцій викличе паніку в Росії, фінансову паніку, це буде макроекономічний шок і все обвалиться. А далі цього не сталося, і воно пішло по шляху поступової деградації і примітивізації. Що ще, судячи з усього, відбулося в Росії? Уявіть, ви там про раціональність і раціональність реакції. Уявіть, ми пішли з вами на пікнік, і тут торнадо, от десь там іде. От іде на нас торнадо. Що ми маємо зробити?
Машу врятувати. Це найперше.
І Машу, да, і себе також не завадило б.
Дякую, дякую.
І ми хватаємо все і втікаємо. Чи зруйнує це наш пікнік? Безумовно. Але якщо ми будемо сидіти, слухати радіо, по якому нам будуть розповідати, торнадо не існує, це все тільки на користь.
Це на 2-3 хвилини і воно.
Да, це свіжий вітерок, який нам потрібен, бо ми вже втомилися. І ми продовжуємо сидіти. Наш пікнік поки що, начебто з ним нічого не трапилось. Але коли це торнадо прийде, нам буде непереливки. Це алюзія на те, що відбувається в нормальних економіках, де є реакція. Якщо буде в Штатах якась подія, відразу всі зреагують, відразу всі заберуть ресурси, кудись побігуть, все різко впаде, а потім вже буде нормалізація. В радянсько-російській системі, як виявилось, працює інакше. Тобто вони реально вірять в свою пропаганду, що все буде добре, і не приймають таких рішень. Ну, переважна кількість людей, тому що хтось, хто зрозумів, той в Дубай поїхав і прийняв це рішення. Але переважна кількість компаній контролюється або державою, або людьми, які повірили в пропаганду і повірили, що все буде добре. І вони не реагують на ризикофактори. Тобто ризик все рівно є, вплив є, але ви не приймаєте моментального рішення, не відбувається цього різкого падіння, яке потрібно насправді, щоб перезапустити. І ви сидите і чекаєте. Так було з радянською економікою. Бо коли ми подивимося на економіку країн Заходу, весь час ось така історія. Зростання, потім бах, потім знов зростання, потім бах. В радянській економіці був бах.
Ні, а потім і все. І всі прокинулись в кінці 80-х, коли Радянський Союз в дефолті, реально в дефолті, нема чого їсти, нема економіки.
15-го получка, 25-го аванс, да? Ця історія.
Да, але реакції, чи потрібно було, щоб радянська економіка реагувала? Потрібно. І вона могла адаптуватися до нових умов. Але оці адаптації не відбуваються в ринкових сенсах ні в Росії, ні тоді в Радянському Союзі.